Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. До роботи. Верховна Рада України сьогодні відкрила четверту сесію. Краще б домовились. Німеччина може вдатись до погроз санкціями. Десять років онлайн. Соцмережа Facebook сьогодні святкує день народження. До роботи. Верховна Рада України сьогодні відкрила четверту сесію. Депутати планують розглянути тридцять два питання. Серед них законопроект про чисельність Збройних сил на дві тисячі чотирнадцятий рік, внесений президентом України Віктором Януковичем. Також ще вісім законопроєктів очікують на розгляд в першому читанні. Як відомо, опозиція хоче оскаржити закон Мірошніченка про амністію активістів і вимагатиме не амністувати, а негайно відпустити затриманих майданівців. Лідер удару Віталій Кличко поїхав домагатися зустрічі з президентом Віктором Януковичем для вирішення питання щодо повернення до Конституції України дві тисячі четвертого року одразу по завершенню консультацій лідерів фракцій та керівництва парламенту. На сайті президента ж жодних повідомлень про графік та плани Януковича немає. Депутати у парламент, тітушки в Маріїнський парк. До Києва знову приїхала підтримка партії регіонів. Зокрема, біля академмістечка десять автобусів з вінницькими номерами. Люди колонною їдуть в бік метро. З якою метою приїхали до Києва, не признаються. Деякі з гостей столиці налаштовані агресивно. Гривня падає. Експерти з економічних питань передвіщають національній валюті падіння по відношенню до долару через економічну та політичну ситуацію в країні. Долар може стрибнути до відмітки десять гривень за долар, і це ще не межа. Про це наголошує доктор економічних наук та президент Центру ринкових реформ Володимир Лановий. Наразі мінімальні котирування покупки долара на звітній час становлять вісім цілих сім десятих гривні за один долар.
Відмітка в дев'ять-десять гривень за долар не є максимальною. Ситуація може призвести до катастрофічного тимчасового падіння, потім може бути відновлення курсу, але просто валюти зараз може не стати на ринках і на міжбанківському, і в роздрібній торгівлі.
Санкції від Німеччини. Якщо опозиція та президент України найближчим часом не домовляться, Німеччина вдасться до погроз санкціями. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр в інтерв'ю на одному з громадських телеканалів. За його словами, у понеділок впродовж дня відбувалися перемовини між представниками опозиції та президентом. Йшлося про можливість звільнення в'язнів, але найважчий етап попереду – перехід до Конституції дві тисячі четвертого року. У випадку з Україною Німеччина має зайняти чітку позицію. Ем ве ес оприлюднило дані експертиз щодо загиблих на Грушевського. Як йдеться в заяві, встановлено, що відстань, з якої потерпілі отримали поранення, становить два-три метри. На це, за даними ем ве ес, вказують сліди пороху на їх одязі. Водночас міліції кажуть, що не можуть провести детальне дослідження через брак свідчень. За інформацією міліції, вони намагалися знайти та допитати свідка, який начебто бачив, як отримав поранення Михайло Жизнєвський, та надав коментар з цього приводу телебаченню. Його звуть Тарас Кобялко, але за даними людей, які називають себе охороною українського дому, такого чоловіка серед людей, які перебувають у будівлі, не значиться, заявили в ем ве ес. десять тонн гуманітарної допомоги стоїть на українському кордоні. Митники заблокували гуманітарну допомогу з Польщі. Теплий одяг, спальні мішки, розкладні ліжка, перев'язочні матеріали та інші речі збирали впродовж тижня у польських містах. До України їх передали на допомогу Євромайдану, однак до Києва вони поки що не потрапили. Ініціатори допомоги стверджують, що дотримувалися всіх правил української сторони. Щоб потрапити до людей на Майдані, крім митної перевірки, багаж повинен отримати згоду восьми українських міністерств. Герега хоче заборонити бойкот товарів партії регіонів. Нардеп регіонал Олександр Герега зареєстрував законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу, що запровадить відповідальність за бойкотування товарів та послуг за партійною ознакою. В разі, якщо проект закону буде ухвалений, до статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України буде внесено доповнення «Умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, расової, релігійної чи міжпартійної ворожнечі та ненависті». Штраф, який передбачений в цьому законопроекті, складатиме від двохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років або без такого. До розробки такого законопроекту нардепа спонукали величезні збитки.
Наша компанія понесла гігантські збитки. У Львові в нас один з торгових центрів не працював чотири дні. Другий торговий центр не працював дві доби. Також була проблема у місті Стрий. Будь-які катаклізми такого плану, вони для бізнесу просто негативні.
Як відомо, ініціатива бойкувати товари, які пов'язані або належать депутатам від партії регіонів, з'явилась у грудні дві тисячі тринадцятого року. Її підтримали у Львові, Тернополі, Луцьку, Києві та інших містах України. Активістами бойкоту також було створено додаток до андроїду, який допомагає власникам смартфонів миттєво ідентифікувати партійність торгівельних марок. Новий протест. В Лондоні українці знову пікетували помешкання Ахметова. Сьогодні вночі протестуючі скандували біля лондонської квартири олігарха «Тобі не сховатися» і «Зроби вибір». Це не перша акція протесту в Лондоні. Раніше українці влаштовували автомобільний пікет, вимагаючи припинити підтримувати політику президента України Віктора Януковича. Євромайдан вирушив на Печерськ. Більше тисячі протестувальників пішли під будівлю Печерської ер де а. Там сьогодні повинно відбутися засідання Київради. У перших рядах колони бойові активісти з битами, у касках та захисній амуніції. За ними пішли звичайні мітингувальники. Активісти збираються перешкодити депутатам провести засідання, оскільки Київрада фактично є нелегітимною. На цей час депутати Київської ради взяли до розгляду програму соціально-економічного розвитку і проект бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий рік. За відповідне рішення проголосувала депутатська більшість. Почалося засідання комісії Київради з питань бюджету, яка проаналізує і врахує подані пропозиції до підготовленого і представленого проекту, після чого планується ухвалити обидва документи. Інвестори допоможуть. В ка ем де а кажуть, що наслідки у центрі міста після завершення Євромайдану ліквідують за рахунок інвесторів. Про це під час брифінгу повідомив голова ка ем де а Володимир Макеєнко. Він зазначив, що інвесторами бажають виступити представники великого бізнесу. Серед охочих допомогти місту на спонсорських підставах банки, представники політичних сил і прості кияни. Майже дві тисячі постраждалих, сотні поранених, десятки зниклих безвісти і п'ятеро загиблих. Такі цифри мирних протестів на Євромайдані в Україні. Народні депутати від партії «Батьківщина» пропонують виплатити одноразову матеріальну допомогу постраждалим активістам. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді України. Більше про новий документ далі у сюжеті.
Журналісти, медики, волонтери, люди, які і вдень, і вночі у люті морози були на Євромайдані. Хтось висвітлював події, рятував поранених, а дехто віддав здоров'я і життя за свої переконання. Не забути про тих, хто у важкі часи не залишився осторонь, пропонують народні депутати. Парламентарі від партії «Батьківщина» уже зареєстрували відповідний законопроект.
Предусматривается социальная защита тех людей, которые участвовали в мирных акциях. Это помощь, э, одноразовая помощь, помощь и поддержка э, семей, точно так же поддержка их детей, когда они будут обучаться, то они будут обучаться за государственный счет в государственных вузах.
У документі чітко розписані категорії постраждалих – це сім'ї загиблих, люди, які через поранення стали інвалідами і втратили працездатність, активісти, яких переслідували і катували, медики і працівники ЗМІ. За процедурою спочатку визначать статус потерпілих і згідно з ним постраждалі мають отримати матеріальну допомогу.
Необходимо такой статус в нашей стране присваивать тем людям, которые участвовали в мирных акциях и которые пострадали в результате выражения своего протеста мирным путем от действий власти.
Згідно з документом, виплати будуть здійснюватися за рахунок державного та місцевих бюджетів. Аби механізм запрацював, законопроект повинні розглянути у профільних комітетах і ухвалити у парламенті. Потім його має підписати президент і опублікувати офіційне видання. Тоді закон набуде чинності, а люди отримають допомогу. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Верховна Рада України сьогодні відкрила четверту сесію. Планувалося розглянути десятки законопроєктів, однак опозиція і влада не змогли домовитися про найголовніше. Подробиці цього дня дивіться далі.
Верховна Рада України сьогодні відкрила четверту сесію. Депутати планували розглянути як мінімум тридцять два питання. Однак не так сталося, як гадалося. Майже одразу після відкриття засідання спікер оголосив перерву. За цей час очільники фракцій уже традиційно обговорювали спірні питання. На думку опозиції, потрібно вирішити питання Євромайдану, а потім усе інше.
Ми зараз повинні знайти шлях вирішення е, проблеми і ескалації конфлікту. Неодноразово заявляли те, що повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і перерозподіл повноважень між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів дає можливість усунути, е, знизити температуру в суспільстві.
Опозиція, як і раніше, до переговорів була готова, а от більшість постійно вагалася.
В персональних розмовах з багатьма депутатами з партії регіонів, з мажоритарщиками, вони погоджуються з цим і готові додати голоси. Але не виключно, що на них буде Зроблено знов тиск, як і минулий, минулого тижня, коли приїхав президент і дотиснув до того, що е, депутати злякались і е, дали голоси за закон, за амністію з обмеженими.
Наболілі питання амністії мітингувальників і переходу до Конституції дві тисячі четвертого року потрібно вирішити негайно. На думку опозиції, це напряму загрожує цілісності України. Однак більшість наголошує на тому, що це складний і довгий політично-юридичний процес.
Все должно проходить в правовом поле, и изменение Конституции может занять процесс от нескольких месяцев до полугода. Э, Такого времени, временных рамок у нас нету. Я уверен, что этот вопрос нужно решать, и решать очень быстро. У нас есть все политико-правовые основания проголосовать акт о возвращении Конституции две тысячи четвёртого года и э, сделать изменения в короткие сроки. Для этого нам необходима неделя.
Питання так і не вирішили. Повернувшись після перерви, Володимир Рибак закрив засідання. Депутати знову зберуться завтра. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Жінки і раніше несли варту на барикадах поряд з чоловіками. Віднедавна ж на Євромайдані з'явилася жіноча сотня самооборони. За кілька днів до ініціативи долучилися десятки жінок. Для активісток проводять майстер-класи із самозахисту. Проходять вони у фоє Українського дому під наглядом громадської активістки Олени Шевченко. Ангела Меркель стала жінкою дві тисячі тринадцятого року за версією журналу Forbes. Канцлер Німеччини очолила міжнародний рейтинг впливових жінок. Видання називає канцлера «залізною леді», порівнюючи, порівнюючи її з Маргарет Тетчер. Ангела Меркель – перша жінка в історії, яка обіймає таку посаду, до того ж вже третій термін поспіль. Такого титулу «Залізна леді Євросоюзу» удостоєна вже вчетверте. Також до рейтингу увійшла співачка та активістка Євромайдану Руслана Лижичко. Вона посіла п'яту сходинку за жваве протистояння спецпризначенцям та волонтерську діяльність. Працівники лондонської підземки планують дводенний страйк. Сьогодні і завтра співробітники найстарішого у світі метрополітену не вийдуть на роботу. Деякі лінії взагалі не працюватимуть, не продаватимуть і проїзні квитки. Тому пасажирів попереджають заздалегідь, аби ті не опинилися у підземному полоні. Причина страйку – прогнозоване скорочення робочих місць. Словенія потерпає від крижаних дощів. Незвичні опади залишили без тепла і світла десятки тисяч будинків та установ, перекриті транспортні сполучення на автомагістралях ожеледиця. Повністю паралізований і залізничний транспорт. У снігових заметах знаходяться високогірні райони Австрії. Місцями кучугури снігу сягають дахів будинків. Через перебої з електрикою свої будинки люди опалюють дровами, а освітлюють свічками. Рятувальники оголосили про підвищену небезпеку сходження лавин.
Люта зима не відпускає і Україну. На більшості території вже відступили сильні морози, проте замети на дорогах залишаються. Обмежений рух транспорту до ста двадцяти трьох населених пунктів. Найскладніша ситуація на Прикарпатті. Дороги розчищають надзвичайники, залучено близько чотирьохсот одиниць техніки. Людей та їхні автомобілі звільняють зі снігового полону. Через негоду не працюють і електромережі. Без світла залишається сто населених пунктів. Народний депутат-регіонал Михайло Чечетов знову відзначився. В ефірі одного з телеканалів нардеп пояснював, в чому різниця між фашистами та партією регіонів. З його слів стає зрозуміло, що партія регіонів настільки сувора, що разом з радянською армією громила фашистів.
Для того, чтобы понять, кто фашист, надо нам как бы виртуально возвратиться в сорок первый сорок пятый год и сказать, кто где был. Партия регионов вместе с легендарной советской армией громила фашистов, шла бы на Берлин. А наши политические, а наши политические оппоненты вместе с воином УПА, вместе с эс эс Галичиной громили советскую армию и шли на Москву.
Соцмережа Facebook сьогодні святкує день народження. Десять років тому в Гарвардському університеті з'явилася соціальна мережа Facebook. За десятиліття вона пройшла шлях від сайту для спілкування студентів до величезної компанії і найбільшої соціальної мережі з більш ніж мільярдом користувачів, а це кожен сьомий житель планети. Принісши зміни в світ, Facebook збагатив свого творця Марка Цукерберга. Завдяки своєму розуму він перетворив студентський стартап в ай ті-гіганта, який дивує своїми успіхами навіть досвідчених гравців на біржі. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощам. Побачимось.